Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Під стінами облради відбулася акція «Гроші на ЗСУ, а не на дороги». У Рівному відновлюють будинки, пошкоджені унаслідок вчорашньої ракетної атаки. Американські легіонери БК «Рівне» розпочали тренування з командою.
Кілька десятків людей, переважно молоді, сьогодні влаштували акцію перед приміщенням Рівненської обласної ради за годину до того, як депутати повинні були зібратися там на чергову сесію. Учасники акції тримали в руках плакати з вимогою під час війни витрачати гроші на оборону, а не на, зокрема, вкладання бруківки та ремонти доріг.
Я курсант кафедри військової підготовки, і я розумію, що через рік я опинюсь на фронті. І я прекрасно бачу, як і всі люди, які тут зібралися, як влада хоче наживатись на нашому народові, будуючи нові дороги, бруківки, фасади. Це не є потреба номер один під час війни. І я рахую, що більша сума потрібна, щоб виділялась саме на армію.
Військовослужбовець Данило Єрмоленко, який нині перебуває на реабілітації, до акції вирішив приєднатися після того, як побачив анонс в соцмережах. Розповідає, вирушивши добровольцем на фронт, зручний бронежилет та інші речі, необхідні, щоб ефективно воювати, був змушений купувати в тому числі й за гроші, отримані як бойові виплати.
Я все отримував лише тільки через збори.
Дуже дякую одразу за те, що приєдналися до акції. Я скажу буквально пару слів, чому я тут, бо побачила в соцмережах картинку свого рідного міста, я з Бахмуту.
Я збирав з хлопцями на машину, ми збирали дрони, нам закидували дрони, типа, люди просто дзвонили, каже: друже, я знаю, ти воюєш, ми там зібрали грошей, ми купили дрони, ось вам дрон.
Я вже 10 років майже проживаю в Рівному, і мені дуже болить за Бахмут, і я дуже переживаю за Рівне, бо в нас була шикарна бруківка, і фотографії ми могли бачити будинок.
Це все ми збирали, типу, за свої гроші. Я не розумію, куди йде бюджет. Це не має бути такого, типу, коли в країні йде війна, коли гибнуть наші хлопці, а люди в піджачках сидять і дерибанять, ну, типу, ті гроші, які заходять, які вони можуть відправляти на екіпування, на аптечки, на машини, на дрони.
Спасали їхнє життя грошима, які ви виділили на бруківку, на ремонти, на різні зміни. Дякую.
Підтримує вимоги учасників акції і рівненський підприємець Тарас Карлін.
Гроші мають всі бути скеровані зараз на це. У нас багато приміщень, у нас можуть збиратись ті ж дрони, тобто та ті ж турнікети виготовлятись. Це і створить робочі місця. У людей немає роботи. Ще раз підвищать тарифи, прийде оця зима. Що зможуть донатити люди на ЗСУ? Донатить зменшаться.
Тому ми маємо дійсно оці от спільні кошти скерувати туди, куди нам всім потрібно. Як казала Маргарет Тетчер, у держави немає її коштів, це кошти платників податків.
Голова облради Андрій Карауш каже, бюджет на поточний рік відповідно до постанови Кабміну затверджували не депутати, а Рівненська обласна військова адміністрація.
Це більше ніж 400 мільйонів, і вони були витрачені на оборонні потреби. Стосовно того, що вони протестують, область не будувала доріг і всього іншого, а використовувала кошти виключно на утримання і на підтримку обороноздатності, і в тому числі північних кордонів. Це власних надходжень обласного бюджету десь мільярд 400.
Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Сергій Подолін пояснює, кошти обласного бюджету у 2023 році на будівництво доріг не витрачали.
Ми розглядаємо звернення наших військових, аналізуємо і ті, які сьогодні доречні, які є пріоритетними. Сьогодні оборона кордону, яка стоїть завдання перед нами, яким ми займаємося. Це безпілотники, це речі, які потрібні для бійців на передовій, яким чином забезпечимо. Останнє, що було, це ми забезпечуємо транспорт для мобільних вогневих груп, для того, щоб захищали наші критичні об'єкти від шахедів.
Учасники акції під приміщенням облради кажуть, планують збиратися також і біля інших приміщень, де ухвалюють рішення про розподіл бюджетних грошей. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Рівненська обласна рада сьогодні призначила керівників чотирьох комунальних установ: обласною комунальною аварійно-рятувальною службою на водних об'єктах і ще рік керуватиме Анатолій Якимчук. Автобазу далі очолюватиме Сергій Сидорчук. Контракт розрахований на 5 років. Директором обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю найближчі 2 роки буде Сергій Левчик. Керівником новоствореного центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти призначили Віктора Самчука. Контракт із ним, зважаючи на перший досвід, ухвалили на рік.
То я ще тако відбігла, а Толік, що з поломаною ногою відбігти не встиг, то його хвилею тако відкинуло на меблі, то тут бедро геть так розбило прямо і ну, аж до крові.
Світлана Козел пригадує ранок 21 вересня, коли неподалік її будинку влучили російські ракети. Від вибухової хвилі, каже, брат Анатолій травмував хвору ногу, а у квартирі пошкодило двері на балкон.
Приходили майстри, да, і от там вони мали на кухні поміняти, але не підійшов отой Ну, що вікно таке відкриває, то одна залізячка не підійшла, то вони ще мають прийти.
72-річна Валентина Корчун мешкає поверхом вище. У неї вибуховою хвилею пошкодило скло та двері на балконі.
Виглянула в кухню, дивлюся, в мене сітку винесло, цю таку, ну, що захисна, холодильник відчинений, о, і горить отам от за цим будинком. Я злякалася, прибігла сюди. Тут повно скла, там повно скла.
Жінка розповідає, сьогодні до її будинку приходила спеціальна комісія, яка перевіряла пошкодження. Бригада майстрів уже замінила вікна у під'їзді. Відремонтувати вікна на балконі обіцяли завтра.
Сказав завтра. Завтра. Да. Що він ще мені сказав, що замінять все, все мені замінять. Геть весь цей блок.
Біля під'їзду лежать поламані міжкімнатні двері із квартири Катерини Новосад.
Страшне гуло, тремтіло, і в ті двері гухнуло. І ті двері лопнули, тут розтрощилися, верх розтрощився на двоє і низ, і чуть що не впали, так боком стали.
Витрати на заміну вікон і дверей взяло на себе місто, але оскільки це обійдеться, поки невідомо, каже секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Кожного разу надходить і збільшується кількість тих вибитих вікон і рам, тому от знову пішли на слідуючий будинок сусідній, побачили, там теж є пошкодження, тому сьогодні-завтра маємо повністю все замінити. Ну, крайній там випадок це буде понеділок, тому що багато людей і мешканців відсутні в будинках, напевно, скоріше за все на роботі. Буде проводити завтра теж робота.
Рівняни, чиє житло пошкодило, можуть самі звернутись до голови ОСББ, управлінської компанії чи на гарячу лінію міськвиконкому 1553, каже секретар Рівнеради. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне. Півмільярда гривень, а це шоста частина надходжень до цьогорічного бюджету Рівного. Наступного року може надійти не в міську казну, а в держбюджет. Про це сьогодні повідомив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян на нараді з начальниками департаментів та управлінь міста. Півмільярда гривень тергромада мала б отримати від податку із заробітних плат військових. Через зміни у бюджетному кодексі, який має затвердити Верховна Рада України, Віктор Шакирзян дав доручення керівникам галузей при плануванні бюджету на наступний рік скоротити видатки на першочергові потреби.
Зекономити потрібно, це однозначно, тому що ті видатки, які, наприклад, там пишуть в програмах, там нам треба це зробити, не знаю, там видатки ті, які сьогодні не вкрай важливі, нам треба їх скоротити взагалі, закумулювати кошти – це допомога Збройним силам України, це ветеранам, це люди, які безпосередньо приїжджають в внутрішнє переміщення, це сім'ї, які загиблих так само, це наш є пріоритет. І нам треба готуватися. Йде зима попереду, і ті видатки обов'язково, які нам не вкрай важливі, маємо їх скоротити взагалі до нуля. Ті всі видатки будемо перевіряти там в управлінні фінансів, особисто зі мною, я буду конкретно дивитися, чи це потрібно, чи не потрібно, радитись так само з депутатами, тому що це нам теж, вони приймають це рішення, і таким чином будемо скорочувати.
Задача міма – знайти певний знак, знаковий рух, з допомогою якого передати, що це яблуко.
Мім Корній Демидюк демонструє поїдання яблука. Робить це на сцені обласного театру ляльок. Пантомімою чоловік займається понад 28 років. Розповідає, мім може створити будь-яку виставу.
Тіло як матеріал, тіло як інструмент і тіло як результат праці. Власне, я відіграю те, що якби був би вітер, я би насправді йому чинив би спротив. Але вітру немає, але я можу зіграти, що я чиню спротив. У мене в руках нічого немає, але раптом у вашій уяві з'являється кулька.
Під час створення образу, каже, мім одночасно актор, режисер, сценограф. Аби увійти в образ, використовує грим.
В ідеалі, звісно, кожен сам малює свого персонажа. У мене такий.
Грати міма на сцені легше, ніж на вулиці, зазначає Корній, бо потрібно вгадувати емоції людей. Через повномасштабне вторгнення вони по-різному реагують на актора міма.
Зараз мені, чесно, в переважній більшості боязко підходити. Людина може посміхатися, але я знаю людей, за посмішкою яких стоїть дуже багато і дуже велика ціна. І я дуже розумію тих людей, які навіть підвищують голос, і я вдячний, що в мене така професія, що я можу, крім іншого, стати ще таким громоотводом. Краще хай на мене людина розізлиться. Ну, це не на мене, це ж не мій персонаж.
Кожен глядач сприймає та реагує на образ міма по-своєму, в залежності від уяви та подій, які пам'ятає, пояснює Корній.
Бачу, така музика весела, так він грає. Прям дуже цікаво себе веде, дуже сподобалось. Посмішка натягнулася, настрій піднявся, дуже кльово.
Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
24-річний американський захисник Ілайджа Джойнер тиждень тренується разом зі своєю новою командою – баскетбольним клубом «Рівне». Завершення сезону 2022-23 захисник провів у найвищому дивізіоні чемпіонату Македонії. Ілайджа каже, що попри те, що не всі хлопці розмовляють англійською, спільну мову у рівненському клубі знаходять.
Мені подобаються хлопці, ми можемо комунікувати, говорити один з одним. Вони розповідають мені, що тут навколо відбувається. Мені комфортно. Я радий, що є хлопці, з якими я можу спілкуватися. Я відчуваю, що в нас вийде гарна командна хімія, щоб мати її в сезоні.
У 26-річного центрового Трентона Клейтона перше тренування з командою після підписання контракту. Минулий сезон американець провів у суперлізі чемпіонату Азербайджану. Перед тим, як їхати у Рівне, каже, цікавився рівнем підготовки рівненської команди.
Моя мета – виграти багато ігор цього сезону і зробити історію з цим клубом.
У зв'язку з воєнним станом всі ігри сезону відбуватимуться без вболівальників. Трентон каже, що до цього готовий.
Вболівальники допомагають виграти, але я мушу бути ментально сильним, старатися виграти ігри без вболівальників. Усі ми професіонали, тому ми повинні робити все необхідне.
Легіонерів відбирали на ті позиції, де не було гравців, каже президент клубу Сергій Ліщук. Перемовини тривали близько 2 місяців.
Хотілося б, звичайно, грати з нашими українськими гравцями, але їх дуже мало кваліфікованих. І, скажімо так, цінова політика у них така, що ми собі дозволити такого не могли. Тобто вирішили дивитися на американців, і по ціновій політиці нас вони влаштовують, і по своїм якостям так само, в принципі, те, що зараз вони показують, мені подобається.
Рівень команди після підсилення американцями підвищиться, сподівається гравець клубу Дмитро Тимощук.
Очікуємо, що вони допоможуть нам в чемпіонаті, допоможуть нам покращити нашу гру як в захисті, так і в нападі. Ну і подарувати красиву гру для вболівальників.
Сьогодні хлопці вирушили до Луцька, щоб взяти участь у передсезонних товариських турнірах, каже головний тренер Михайло Переверзій.
Хлопці тільки приїхали і ще не дуже адаптувалися до акліматизації не пройшли. А на перших турах 6, 7, 8 жовтня, я думаю, ми вже будемо бачити цей результат.
Минулого сезону БК «Рівне» виборов чемпіонство вищої ліги. У цьому клуб дебютуватиме в чоловічій суперлізі, що стартує у жовтні. Анастасія Грунтківська, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.